Вітаю вас! В ефірі програма «Ізюмська РСС повідомляє». І з вами я і ведуча Марина Трубнікова. На жаль, в період постійного коливання температури повітря, коли значний мінус на стовпчику термометра вже може змінитися на наступний день на позначку вище нуля, дуже багато людей починають хворіти. І шанс підхопити хворобу дуже великий, якщо вам доводиться постійно спілкуватися з різними людьми в транспорті або на робочому місці, відвідуючи різні громадські місця. Тож тема нашої сьогоднішньої програми – гострі респіраторні вірусні інфекції. Гострі респіраторні вірусні інфекції – це група гострих респіраторних захворювань, які обумовлені виключно вірусами і є невід'ємною частиною поняття гострих респіраторних захворювань. Саме гострі респіраторні вірусні захворювання займають провідне місце в структурі інфекційної патології людини. Останні роки зберігається тенденція постійного росту рівня захворюваності цією групою інфекцій. В Україні щорічно на гострі респіраторні захворювання хворіє від десяти до чотирнадцяти мільйонів чоловік, що складає двадцять п'ять-тридцять відсотків усього населення країни та близько сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків усіх захворювань. Гострі респіраторні вірусні захворювання можуть викликати понад двісті вірусів. Респіраторні віруси поширені як в людській популяції, так і серед тварин. Різні збудники вражають певні відділи дихальних шляхів. Основними клінічними проявами при гострих респіраторних вірусних захворювань є риніт, фарингіт, ларингіт, трахеїт, бронхіт, бронхіоліт, альвеоліт. Є й певні загальні риси, які об'єднують гострі респіраторні вірусні захворювання. Більше чи менше виражені симптоми загальної інтоксикації, катаральні симптоми, першіння, біль у горлі, нежить, сухий кашель, почервоніння, в основному дужок, м'якого піднебіння, язичка, задньої стінки глотки, гіперемія слизової оболонки носових ходів, мигдалини переважно не змінені, може бути кон'юнктивіт. В клінічному аналізі крові спостерігається зниження лейкоцитів. Грип – це гостра респіраторна вірусна інфекція із повітряно-крапельним шляхом передачі, що характеризується такими симптомами, як лихоманка впродовж трьох-п'яти днів, погіршення самопочуття, головний біль, що часто ускладнюється пневмонією, отитом, менінгітом, інфекційно-токсичним шоком та високою летальністю у групах ризику. Це грудні діти, літні хворі люди з хронічними захворюваннями. Це захворювання, що є єдиною інфекцією, яка періодично викликає пандемію з охопленням до п'ятдесяти відсотків населення земної кулі. Грип вражає кожного жителя землі кілька разів упродовж його життя. На даний момент захворюваність на грип в місті та районі не реєструється. Зареєстровані лише випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій, але їхня кількість поки що не перевищує епідпоріг.
Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції за січень дві тисячі дванадцятого року склала чотириста шістнадцять випадків проти тисячі триста тридцяти дев'яти за такий же період дві тисячі одинадцятого року. Щонедільно на гострі респіраторні вірусні інфекції хворіє сто-сто п'ятдесят людей, в тому числі в місті Ізюмі вісімдесят, сто двадцять в районі двадцять сорок. Рівень захворюваності оцінюється в порівнянні з розрахунковими середніми багаторічними показниками за тиждень. За останні тижні рівень захворюваності нижче цих показників в сім і чотири десятих рази. Діти в загальній захворюваності складають від п'ятдесяти семи до вісімдесяти трьох відсотків.
Специфічна профілактика грипу та інших гострих респіраторних вірусних інфекцій є важливою проблемою сьогодення. Саме дотримання методів лікування та профілактики у більшості випадків може вберегти вас від недуги.
Перш за все, це проведення щеплень вакцинами, але це потрібно робити до настання епідсезону, тобто в вересні-листопаді місяця. А зараз необхідно проводити закалювання організму, вживати їжу, яка в своєму складі має багато вітамінів та тваринного білка, уникати контакту з хворими. Необхідно також мити руки з милом, що є одним із факторів попередження інфекцій, і проводити це потрібно частіше. Одним з заходів є провітрювання приміщень, проведення вологого прибирання, краще з дезінфікуючими засобами.
Гострі респіраторні вірусні інфекції – поширена патологія серед населення, при якій необхідно звертатися за медичною допомогою, а не займатися самолікуванням, щоб уникнути важких ускладнень. Адже тільки після встановленого діагнозу можна розпочати лікування за вказівками лікаря. Існують загальні принципи лікування гострих респіраторних вірусних захворювань, що включають у себе.
Полноценное питание – это в основном молочно-кислая и растительная пища. При, при наличии интоксикации э, э, нужно пить как можно больше жидкости, до двух литров в день. Это и морс, чай, фруктовые соки, минеральные воды. Э, при необходимости э, внутривенное введение растворов. Употребление поливитаминов или в большом количестве аскорбиновой кислоты с рутином, антигистаминные препараты второго-третьего поколения. Антигистаминные препараты первого поколения, такие как димедрол и пипольфен, желательно не применять, потому что они негативно действуют на кору головного мозга, и их применение должно быть ограничено. Лицам, которые страдают хроническими неспецифическими заболеваниями легких, сахарным диабетом, больные с хроническими очаговыми инфекциями, к лечению нужно обязательно добавлять антибиотики для профилактики осложнений. Обязательно назначаются противовирусные средства, применяемые при тяжелом и среднем степени течения острых респираторно-вирусных заболеваний.
Отже, своєчасно зверніться за медичною допомогою, адже будь-яка застуда може з легкістю перерости в більш серйозне захворювання, а грип вдарити по виснаженому організму ускладненнями. На цьому наша програма добігла кінця. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступний вівторок. До побачення і будьте здорові!